Всім привіт! Ви на каналі Бабусині Рецепти і з вами я, її онучка Мартуся. Сьогодні я буду готувати дуже смачний шпинатний рулет з крабовими паличками. Приєднуйтесь, будемо готувати разом.
Насамперед відділяємо білки від жовтків. Білки в окрему тарілку, а жовтки до шпинату. Шпинат з жовтками переблендеруємо. Ця процедура трошки важкувата, але якщо ви хочете легше і швидше, тоді залийте шпинат на десять хвилин кипяченою водою. Ну, я вибрала трошки важчий шлях. Відміряну кількість муки просіємо у шпинат. Примішуємо добре, так, щоб не залишилось ніде грудочок. Відміряну кількість солі додаємо у білки і збиваємо їх. Збивати потрібно білки так, щоб коли ми будемо їх перевертати, вони не випадали. Відправляємо їх у миску до шпинату. І все легенько перемішуємо. Деко застелюємо пергаментним папером і змащуємо олією. Шпинатну масу виливаємо на папір і з неї формуємо корж. Розтягуємо рівномірно по всій поверхні деко. В розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів ми будемо впікати наш шпинатний бісквіт десять хвилин. Нехай остигає. Шпинатний бісквіт змащуємо вершковою масою.
Рівномірно розтягуємо її по всій поверхні коржа. Цю вершкову масу я робила сама. двадцятипроцентову сметану цілу ніч я відсіджувала у двохшаровій марлі, а потім додала плавленого сирку. І вийшла така чудова маса. Зверху присипаємо корейською морквою, яку я приготувала сама по бабусиному рецепту. Посилання на цей рецепт я залишу в описі під цим відео. Тепер крабові палички замотуємо у листки норі. Спочатку одну, а потім беремо іншу. І щоб воно добре все трималось, змащуємо водою. Крабові палички кладемо на край коржа. Попри тих крабових паличок, що замотані у листки норі, кладемо ще такі. Тепер туго скручуємо рулет від себе. Закручуємо кінці і залишаємо на дві-три години у холодильнику. У мене він буде стояти цілу ніч. Будемо пробувати завтра. Рулет простояв цілу ніч у холодильнику.
Ось така красота і без сумніву смакота у нас вийшла. Готуйте і нехай смакує вам і вашим рідним. Цей рулет стане окрасою вашого святкового столу. Бувайте здорові! До нових смачних зустрічей!